Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо тих, хто звик до компромісів, майстерно володіє навичками переговорів і є справжнім дипломатом у родині. Тих, хто не є первістком і не є наймолодшим, а займає унікальне місце між ними. Можливо, хтось із вас сьогодні зрозуміє, що це його день. Тож дванадцятого серпня – День середньої дитини. Цей день присвячений золотій середині у родині, тим, хто виріс між старшими та молодшими братами та сестрами. Цей день, щоб відзначити їхню унікальність, стійкість та важливу роль у сімейній динаміці. День середньої дитини – це неофіційне, але дуже популярне свято, яке, ймовірно, виникло як жартівливий, але водночас серйозний спосіб привернути увагу до так званого синдрому середньої дитини. Синдром середньої дитини – це психологічне явище, яке описує почуття, ніби середня дитина загубилася між старшим першовідкривачем, який отримує більше уваги і відповідальності, і молодшим, який є своєрідним улюбленцем, бо йому дозволяють більше. Упізнали себе? Ось такі моменти можуть призводити до того, що середні діти часто шукають схвалення і визнання. До речі, є навіть жартівлива статистика, що середні діти мають найменше дитячих фото в альбомах, але при цьому зберігають найбільше теплих спогадів про дитинство. Вони вчаться вирішувати конфлікти між братами і сестрами, стаючи чудовими перемовниками. Часто середня дитина змушена бути більш самостійною. Мета свята дуже важлива – нагадати, що середня дитина не забута, а унікальна особистість зі своїми талантами, відзначити їхню роль як миротворців та компромісних особистостей в родині, перетворити синдром на суперсилу і показати, що ця позиція в родині має безліч переваг. Багато досліджень показують, що середні діти часто стають успішними підприємцями, оскільки їхні навички переговорів, компромісів та здатність до адаптації є ключовими для бізнесу. Вони з самого дитинства звикають бути посередниками, що робить їх ідеальними лідерами, які вміють поєднувати різні точки зору. Середні діти незалежні, креативні та легко адаптуються до різних соціальних груп. Оскільки вони вміють спілкуватися як зі старшими, стаючи більш зрілими, так і з молодшими, залишаючись більш грайливими. Часто менший тиск з боку батьків порівняно зі старшим дозволяє їм бути більш креативними, ризикувати і шукати власний шлях. Білл Гейтс, Мадонна, Мартін Лютер Кінг-молодший, Дженніфер Лопес, Рікі Мартін, Ньютон – всі вони були середніми дітьми і досягли неймовірних успіхів. Цей список доводить, що позиція посередині не лише не заважає, а й допомагає досягти великих успіхів. Тож сьогодні, якщо ви середня дитина, прийміть вітання. Це ваш день. Нагадайте собі, що ви дипломат, миротворець, незалежна особистість з унікальними здібностями. А якщо ви батьки, знайдіть час, щоб приділити увагу своїй золотій серединці. А які риси характеру, на вашу думку, найкраще описують середніх дітей? Діліться своїм досвідом спілкування з середніми дітьми в коментарях.
А можливо, якщо саме ви і є середня дитина, розкажіть свою особливу історію. Відправте це відео тому, хто є середньою дитиною. Можливо, він ще не знає про свою унікальність. І обов'язково ставте уподобайку, якщо ви знаєте силу компромісів.